І от на таких от двох болтиках тримала вся балка на туранчику. На тому все не закінчилось не лише відірваною тяжкою стабілізатора і самим зігнутим стабілізатором, а також відірваним пильничком. То тут ще й вирвані болти на підрамничка. Отут іде і отут. Нема. Одірвані. Ось один є. З цього боку є. Де він? О, другий є, а тут нема. Відірвало. Добрий день. А знаєте, що так зробив? Бо він згнив. На, який бовтик. Ще трошки і все. На, байк. Йосип драний, ти глянь на нього. Та прикол такий, що крутиться. Чудо. Це ж треба було, як його шашель побив, а? Одна гарна ямка і вся ця балочка вилетіла б аж бігом. З усім гамузом, з усіми кишками.